Доброго дня всім.
Тебе
Розпочинаємо роботу нашої комісії. Сьогодні присутні три члени комісії. Двоє по поважних причинах немає їх на комісії, так що пропоную розпочати роботу комісії. Які будуть пропозиції?
Секретаря оберіть.
Секретаря обираємо Ольгу Ларько. Не буде?
А Оля заступник.
А, Оля заступник, перепрошую.
Оля заступник, так.
Тоді Андрія Володарка обираємо секретарем. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Три за, одноголосно. Ну, що починаємо? Починаємо, знову ж таки, повертаємося до нашого бюджету, бо то є основний свого роду закон, по якому ми будемо жити наступний рік. Ми пройшлися по всіх пунктах. Минулого разу на робочій групі ми розглядали бюджет. Запропоновано е, ті всі пропозиції, які запропоновані, в принципі, були е, обговорені, опрацьовані. Були зауваження щодо, в першу чергу, економії енергоефективності. Ми зі всіма розпорядниками зустрічалися, дали свої пропозиції, тому що воно складає дуже величезну статтю видатків. Ну, основна е, стаття видатків, звичайно, це в нас є заробітна плата і енергоносії, комунальні наші всі видатки. По програмах. Ольга Іванівна, давайте ви більше розкажіть, що ми тут відкоригували і так далі.
Добре. Бюджет Бурштинської міської територіальної громади сформований відповідно до чинного законодавства, саме до бюджетного кодексу, до державного бюджету, який прийнятий на двадцять п'ятий рік у державі. Дотриманий всі, дотримані при формуванні всі основні соціальні показники, а саме мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень, прожитковий мінімум загальний дві тисячі дев'ятсот двадцять, прожитковий мінімум для працездатних осіб три тисячі двадцять вісім і прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. При формуванні дохідної частини бюджету, яка складає разом з міжбюджетними трансфертами триста сім мільйонів дев'ятсот п'ятнадцять і шість тисяч гривень. Десь були враховані всі, проведений аналіз дві тисячі двадцять четвертого року, відповідно до проведеного аналізу формувалася дохідна частина на двадцять п'ятий рік. Все-таки залишено шістдесят чотири відсотки в бюджеті податок на доходи фізичних осіб, чотири відсотки залишено для забезпечення в повному обсязі енергоносіїв, що ми і передбачили.
Власні доходи, загальний фонд у нас становить дохідної частини двісті сорок два мільйони сімсот сорок п'ять і дві тисячі гривень, власні доходи двісті три мільйони двісті тисяч гривень. Спеціальний фонд шістдесят мільйонів сто сімдесят і чотири тисячі гривень, і це і власні доходи. Субвенція освітня складає у сумі тридцять дев'ять мільйонів п'ятсот сорок п'ять і дві тисячі гривень. Дана субвенція передбачена на навчальний рік, а саме до першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. З вересня буде виділена субвенція відповідно до того, що вступає новий закон і перерахована, де школи менше сорока п'яти учнів. Вона приблизно буде складати десь вісімнадцять мільйонів.
Але що мережі.
Від мережі, яка буде затверджена станом, ну, мережа затверджується станом на, на вересні місяці, тому відповідно до затвердженої мережі буде і виділена субвенція. Загальний фонд формує у нас найбільший податок, це є податок на доходи фізичних, фізичних осіб. Він прогнозований на дві тисячі двадцять п'ятий рік у сумі сто двадцять дев'ять мільйонів шістсот вісім і одна тисяча гривень. Також є акцизний збір, є податок, єдиний податок, податок на дохо-, на нерухоме майно та інші, які формують дохідну частину загального фонду. Відповідно до доходів формувалася видаткова частина. Надзвичайно десь важко було це робити, але пропонуємо варіант все-таки збалансованого бюджету, і доходи і видатки будуть становити двісті три мільйони двісті, в тому числі захищені статті, заробітна плата на дев'ять з половиною місяців, енергоносії в повному обсязі, медикаменти відповідно до поданих потреб, продукти харчування теж відповідно до поданих потреб, це і захищені статті видатку, видатків. Також в даному в видаткову частину у нас війшло Центр надання соціальних послуг, де відкривається нове відділення стаціонарного догляду. Також передбачені кошти прогнозовано на благодійну організацію «Карітас», які проводить харчування незахищених верств населення та внутрішньопереміщених осіб.
Є передбачені кошти на комунальне підприємство «Екосервіс» в частині благоустрою, на захищені статті Бурштинська центральна міська лікарня, а саме це є комунальні послуги та відповідно до програм є пільгові рецепти, програма онкології, онкологічного в первинному центрі та інші видатки для того, щоб можна розпочати роботу бюджетних установ. В бюджеті також передбачені кошти резервного фонду у сумі один мільйон гривень. Також передбачені кошти на, в сумі десять мільйонів для оплати за газ на котельні як альтернативне джерело в разі надзвичайної ситуації, десять мільйонів на проект, який Бурштинська міська рада виграла у сумі один мільйон сто євро. Це міжнародний проект Україна-Польща двадцять один двадцять сім чисті, чиста вода для всіх. Також є у відділі освіти виграний проект другим ліцеєм, це жовто-блакитні крила, це кошти, які передбачені на реконструкцію харчоблоку. В частині нашій, як співфінансування, ми маємо провести капітальний ремонт. В частині організації, які виграли, має бути фінансування обладнання. Що ще?
По соціальних видатках не треба, так?
В соціальних видатках передбачено сім мільйонів. Це видатки соціального захисту передбачають сім мільйонів на програми соціального захисту, а саме на програму підтримки військовослужбовців п'ять мільйонів і два мільйони на матеріальні допомоги, які ми виплачуємо і розглядаємо відповідно до поданих заяв жителів громади. В програмах В програмах виділені кошти у сумі п'ятсот тисяч на Збройні Сили України. Дана сума буде доповнена на початок року, оскільки є зміни до бюджетного кодексу, розширені видатки, вони були і минулого року, але розширені видатки, які можна, на які можна спрямовувати залишку, який складається на перше нуль перше двадцять п'ятого року. Тому дана сума буде приведена у відповідності до потреб даної програми.
В спецфонді екологічний фонд спланований у сумі шістдесят один мільйон дев'ятсот дев'яносто відповідно до надходжень цього року. Є власні надходження бюджетних установ у сумі три мільйони нуль дев'яносто і кошти від продажу землі, це прогнозовано сто дев'яносто тисяч. Питання, ну, які були обговорені на робочій групі, десь були допрацьовано і відкориговано у даному проєкті, який ми пропонуємо десь на розгляд депутатських комісій на затвердження сесії.
Ясно. Комісія працювала, робоча група працювала, ми відкоригували все, як могли. Зауваження, я так розумію, були донесені до всіх розпорядників коштів. Е, Вважаємо, що е, ще будемо, е, даний проект треба підтримати і прийняти, а вже на початок, на перше число двадцять п'ятого року ми будемо ще одне зауваження, щоб до е, погоджувальної ради, як пропозиція, надати всі можливі зараз цифри, які в нас є, прогнозовані залишки, з чим ми би мали вступити у двадцять п'ятий рік, щоб ми розуміли, яка в нас намальовується картина, як ми рухаємося далі.
Прогнозовані залишки
Це є побажання. Тому вважаю даний проект збалансованим, його треба підтримати і прийняти, і також на виконкомі заслухати, тому що були враховані всі пропозиції, звичайно, самі такі болючі, а там вже згідно залишку ми будемо розуміти навіть до сесії, куди і як ми маємо потім рухатися і куди скеровувати е, спеціальний фонд і загальний фонд, тому що треба ще розібратися з статтями, як вони пояснюють, як пояснює закон, куди ми можемо їх скерувати.
Ну, на сьогоднішній день, відповідно до внесених змін, екологічний податок залишається з цільовим призначенням на початок року. Ну, і в дохідній частині не включено, бо ще не прийшло субвенція на харчування.
І ще на інклюзію.
І на інклюзію.
То вже, ми вже, то вже будуть зміни до самого проекту вже на сесію, щоб то кожен раз ми не будемо то
Ще немає її.
Ну так, ми розуміємо, що кінець року ще якісь є в
змінювати. Так.
Так, вони ще додають субвенції і
нас.
Опис ще не прийняли до бюджету, немає.
Так, нема обласного, і вони не все ще спустили нам на нас.
обласних субвенцій.
Добре. Будуть зауваження.
Може, до програми є якісь.
У нас зборів
Так.
Проголосували.
Ви би хотіли е, щось почути конкретно?
Я входжу в курс, бо тому що в мене така, скажімо, два роки це коли я проводив.
Ні, може, у вас є якісь питання, ну, ви маєте право.
Я, з- я зрозумів, так.
Ну. Тут є розподіл програм, які є у нас діючі у е, бюджеті. Е, по мінімуму десь розподілили, що кажу, принаймні почати хоч якусь роботу установи.
Ну, це, як правило, ми розподіляємо в бюджеті, закладаємо, а вже по ходу в змінах ми завжди додаємо відносно по потребі.
По потребі.
Чи є, чи будуть якісь зауваження? Ну, ми внесли ніби пропозицію, щоб до погоджувальної ради надали нам інформацію щодо залишку коштів на верхній кінець року. Пропоную підтримати даний проект. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримався? Одноголосно.
Інші питання будемо тоді в понеділок розглядати, так?
Так, інші питання, тому що проект тільки є на сайті, вони ще не вивчені, і пропоную зібрати комісію в понеділок на першу годину.
Хорошо.
Добре.
Добре, все, всім дякую.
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 десять років.